Суперники одні й ті ж, а результат різний. Баскетболісти Запоріжжя два З Н Т У, що виступають у вищій лізі, провели два матчі у Кривому Розі з командою Кривбас два. Обидва суперники знаходяться серед лідерів конференції, тому поєдинки виявились непередбачуваними. Першу гру резервісти Запоріжжя виграли вісімдесят шість сімдесят два, хоча саме криворіжці вели у дебюті зустрічі. Переломити хід поєдинку гостям вдалося у другій чверті. Триочкові влучання від Запоріжжя в підсумку і стали ключем до перемоги. Команда Кирила Вікторова показала високий відсоток влучань з-за дуги, реалізувавши рівно половину своїх дальніх кидків. Однак наступного дня все було навпаки. Спочатку запоріжці вели в рахунку, але потім показали невміння реалізовувати свої кидки. Із дев'ятнадцяти триочкових мети досяг лише один. Також команда зазнала аж двадцять дев'ять втрат за матч і поступила, і поступилася криворіжцям сорок сім сімдесят чотири. Наступні матчі у вищій лізі дублери Запоріжжя зіграють у суботу та неділю на власному майданчику проти ще одного конкурента за найвищі місця команди резервістів черкаських мавп.